Друзі, вітаю! Хочу вам зблизька показати ще раз свого красунчика. Це ніж, який мені виготовив Євген Знайко. Я знімав про це відео. Ніж виготовлений по мотивах відомого, навіть в якійсь мірі легендарного ножа від компанії Bark River, який називається Bravo1. Але сьогодні є ще один фігурант. <laughs> Покажу крупним планом. Чудовий чохол, який мені виготовив Олександр Літвін. Просто супер виріб, так само, як і ніж. Про ніж я вже трошки розповідав, зараз нагадаю коротку історію ножа Bravo 1. Але ось сьогодні хочу показати вам, і я обіцяв майстру те, що я покажу його виріб. <clears throat> Цей ніж <laughs> зроблений по мотивах, тобто я переосмислив деякі моменти, форма, руків'я, розміри, розміри клина, тому про ніж зараз розкажу. Але от чохол це теж переосмислений Олександром оригінальний чохол від Bark River Bravo 1. Ну, фішка така, що в них там кнопка замість кобурної петлі, але ось хлястик зачіпляється в такому положенні, тому коли ви ніж витягуєте, ось, а потім на пояс ви його одягаєте, ви його не проріжете. Тобто таке от рішення цікаве, і мені здається, воно заслуговує на увагу. Можливо, можна ще якось переосмислити, але досить рішення вдале. Дивіться, скільки тут шкіри пішло. <clears throat> Дуже гарно все акуратно прошито. Виготовлення просто суперове. Я задоволений роботою цього майстра і раджу вам. Тому ще десь так от в колір я вибрав мікарту. Колір такий, ну, ніби теракот. Ну, так він називався. Мозаїчні піни. І от Олександра теж підібрав, бо фарбою шкіра, зрозуміла, натурального кольору не така, тому це все фарбування. Ось, але разом загалом це виглядає просто чудово. Так що я його заберу з кадру і ще раз кажу, що хочу подякувати майстрові <clears throat> за його роботу. Мені сподобалася якість, мені сподобалося все. А от ще трошки крупним планом покажу вам свій Браво 1, якщо так можна сказати. Зразу скажу, що це все-таки ніж переосмислений, тому отой перший Браво, потім Браво 1.5, <laughs> от, там Браво 2, там Аврора і так далі, все, що робить Bark River. Тут не точно так, як робить Bark River. Ну, наприклад, тут немає насічки на цій рампі. Ось, вона мені тут не потрібна. Якщо потрібно різати щось з допомогою якогось такого, ну, силовий різ, так, з допомогою сили великого пальця. Добре ставити його не тут, а ось тут. Тобто так виробник Майк Стюарт, який є власником, засновником компанії Bark River, який розробив цей ніж. От він вважає, що цей палець повинен стояти тут. І це досить зручно. Тут є насічка, в мене її нема. Далі <clears throat> руків'я, знову ж таки, я фанат зручної ергономіки, особливо там, де я можу на це вплинути. Якщо ми купляємо якесь готове рішення там від Spyderco, чи там Benchmade, чи там якоїсь іншої компанії, ми маємо те, що ми маємо. Ось на кастомних ножах можна обіграти розмір своєї руки, долоні, довжину пальців, те, як він повинен лежати. І у першому відео, коли я розповідав про цей ніж, я сказав, що я використав як донор ідей декілька руків'їв, які мені максимально добре лягають у руку. Я знайшов середні характеристики, тому це руків'я, воно зроблено саме по тих ТТХ, які я задав майстру. Тобто товщина в середній частині, оця талія тут і тут, далі висота, довжина самого руків'я. Ось. І після того, коли я це все, я ж це руків'я <clears throat> в руках не тримав до того, як я не отримав ніж. От коли я його отримав, взяв, от, я переконався, що все зробив вірно. Ось, з точки зору кастомного руків'я, це от те, що мені вдалося поки що найкраще. Я таким самим способом діяв, коли розробляв свій ніж Терен. Я теж багато проходів це робив, і руками сам виготовляв накладочки з дерева, там дремелем, бормашинкою вибирав, там фасочки всякі знімав і так далі. Все-все робив детально для того, щоб прибрати все, що мені там зайве, і залишити от саме руків'я те, яке я хочу. Потім я <laughs> з інтересу ще мав справу з людьми, які займаються художньою ліпкою. Ось, і вони теж своє руків'я там пропонували. Одним словом, я з руків'ям попрацював певний час, потім перші партії ножа Терен вони пішли хлопцям на тести, нашим військовослужбовцям. Я теж отримав фідбек. Прийшлося збільшити руків'я на 5 мм довжину, на терені я маю на увазі. Тому просто хочу сказати, що для мене, особисто для мене, <clears throat> оцей інтерфейс, бо руків'я – це інтерфейс, який з'єднує мене, мою руку з клином. От він повинен бути, якщо в мене є змога вибирати, якщо в мене є змога на це вплинути, він повинен бути максимально зручний. Тому Євген Знайко зробив чудовий ніж для мене. Тут сталь N690, австрійська нержавійка, чудова, гарна сталь, її повністю вистачає для всіх видів робіт. На прохання Євгена, точніше, на прохання моє, <laughs> Євген трошки підлінзував мені тут спуски. Це теж добре, тому що оригінальний Bark River Bravo1 і взагалі всі їхні ножі компанії Bark River, вони всі спущені в нуль і спущені лінзою. От, тобто вони загострені теж в лінзовидний спосіб. Можна спуски з лінзою гострити в звичайний спосіб в В-подібні фаски. Можна лінзу гострити в лінзу. Ось. В даному випадку в мене прямі спуски, лише вони трошечки підлінзовані.
Ось, ну і звичайне класичне заточування з V-подібними фасками на кут 38 градусів. Різ я вам показав. З ножем <clears throat> вже мав, скажімо так, практичний досвід. Працював з ним там на природі, тобто по деревині, по продуктах. Чудово, гарно справляється. Взагалі вдалий виріб. От, і ще дуже коротко нагадаю про саме Браво, чому воно так називається. <clears throat> Є історія про те, що у 2006 році до Майка Стюарта, засновника Bark River, звернулися військові, які перед тим шукали собі, скажімо так, вони шукали ніж, який може в їхніх умовах витримувати все. Тобто це ніж не військовий, не бойовий, не ніж для того, щоб діяти проти біологічних цілей, а той, який допоможе всю там господарську побутову роботу, весь hard use, який може очікувати військового, може він витримувати. Так от виявляється, що вони перед тим закупили море різних ножів від різних виробників. Ніж від Bark River пройшов найкраще з усіх. І от коли вони звернулися до нього як до переможця того їхнього конкурсу, він навіть про це не підозрював, вони попросили деякі елементи там доробити, от оцю рампу вони попросили його зробити як додатковий, там, скажімо, упор при колючих ударах і так далі. Тому дещо там вони змінили, і от той назва Браво, це, як правило, дуже часто, ну, позивний у американських військових. Ось тому цей ніж, він отримав назву Браво 1. От з 2006 року його випускають в різних матеріалах, там мікарта, карбон, там дерево різне, там дуже, дуже багато ріг. Їх є кілька, там Браво 1, Браво 1,5, Браво 2, там дуже багато є Аврора, ще якісь ножі, які між собою справді дуже схожі. Є, звісно, різниця, інакше це був би один той самий ніж, але вони трошки відрізняються. Але всі зроблені в одній концепції. Це завжди фултанги, ось, це завжди лінзи, це завжди хороші сталі. Вони там починали з якоїсь простішої такої сталі, А2 вона називається. Але зараз вони в основному роблять все на Крувері, на Elmax інколи. І така улюблена їхня сталь найчастіше це CPM 3V. CPM 3V вважається чи не чемпіонською сталлю за міцністю. То, що зветься міцність сталі або ударна в'язкість. Тобто ніж розрахований все-таки на якусь рублячу роботу, на батонінг, на якісь бокові навантаження, на виламування, там, відщеплювання деревини. Тобто все-таки основна задача такого типу ножів – це бушкрафт, ліс, мандрівка, деревина, ну, можливо, польова кухня і якийсь hard use, але розумний hard use, тому що будь-який інструмент він має свої межі. Ну, таким чином получився ніж свого часу Браво 1. І до цього часу компанія випускає свої ножі, їх можна придбати там в Сполучених Штатах. Правда, до речі, не на сайті виробника. У них така філософія, що їхні ножі продають дилери, вони самі їх не пропонують, не продають. Тільки через дилерів. Але кому цікаво, той собі може придбати.
Однак ще така одна спільна риса для всіх ножів Браво, сімейства Браво і інших — це товстенні обухи. Ось, тобто вони всі зроблені так досить антивандально, тому дуже товсті обухи. Повна лінза з заточуванням в нуль в лінзу. Це не для всіх геометрія, це не для всіх заточування, тобто це не так все просто <laughs> купити простіше, чим потім там цей ніж обслуговувати. На мою думку, в повної лінзи і в такого типу заточування є як переваги, так і недоліки. Просто з цим треба або змиритись, коли ви його вже придбали, от, або вчитися його точити, отак, як передписано, скажімо так, як передбачено таким типом заточування, або бути готовим робити йому мікропідводи, гострити його в простіший спосіб, ну тоді ви вже трохи відійшли від того канону. Хоча я не вважаю, що це якийсь там гріх і там сильний відхід, це не якась єресь. Навпаки, в деяких випадках от, перегострити лінзовидні спуски, зробити їм класичні мікропідводи чи підводи, мені здається, що це інколи саме розумне рішення. Практичне, просте, швидке і яке можна завжди відтворити, там, поправити ніж в польових умовах, там, на мусатах і так далі. Тому ось така історія, якби про Браво я розказував детальніше в попередньому відео. Зараз показав вам ніж зблизька, щоб ви могли його роздивитися. Там я знімав його на вулиці і, можливо, не зміг вам показати всі деталі. Ця частина, як бачите, залишилася такою якби сирою, тобто спеціально не оброблена. Можливо, це Scotch-Brite і все. Ось. Ну і ще сьогодні, от якби головний персонаж, крім всього, це чудовий чехол від Олександра Літвіна. І ще раз кажу, якби його розробка Майком Стюартом свого часу. Виготовляється, до речі, інша компанія. Ось вона називається Sharpshooter. <laughs> Sharpshooter Shelf. Ось, тобто це компанія, яка там знаходиться, їхня штаб-квартира не так далеко від штаб-квартири виробника Bark River. Вони домовилися і вони виготовляють це своєрідні такі handmade чохли, які робляться. Зараз вони трошки поміняли, там вже інші чохли простіші йдуть. Можливо, якась інша фірма зараз виготовляє. З Олександром я домовився, скинув йому малюнки, відео, як виглядає оцей оригінальний перший чохол на Bark River Bravo 1, 1.25 і так далі. Тому він отак от виглядає. І Олександр зробив от по мотивах, зробив все вірно, гарно, дуже якісно. Так що я вдячний і майстру, який робив ніж, і майстру, який робив мені цей чехол або піхви. Так що ось така от штука, друзі. Виготовив ніж для того, щоб мати ніж для лісу, для бушкрафту. Наскільки взагалі час не для бушкрафту зараз, це зрозуміло, очевидно, але таку річ, коли ти збираєш якусь ножову колекцію, взагалі ти є ножоманом, цікавишся різними аспектами цього ножоманства, то я думаю, що навіть серед там складених ножів, так чи інакше, в колекції повинно появитися з часом декілька фіксів поміж фолдерів. Ось і я вирішив з часом там придбати декілька фіксів, а от в цьому випадку виготовити практично з нуля, використавши просто як ідею мотиви ніж Bravo1 від Bark River. Чудовий виріб, чудові українські майстри. Завжди буду намагатись підтримувати тих, хто в нас займається виготовленням. Якщо ми говоримо про ножову сферу, то виготовленням ножів, тому що це одна із таких здатностей: самоорганізація, самодопомога, коли ми об'єднуємося в якісь ті чи інші колаборації з виробниками абразивів, точилок, виробниками ножів, там, майстрами по виготовленню там, тих же самих чохлів і так далі. Ну, загалом тоді наша сфера живе, розвивається, ми маємо власну українську повістку дня. От, не дивимося, що там робиться на болотах. Точніше, ми дивимося і розуміємо, що ми можемо краще. Ми давно це з вами розуміємо. <laughs> Нам треба просто не тільки це розуміти, нам треба так багато скласти власного продукту, щоб це стало зрозуміло всім. Я, до речі, вчора подивився статистику по каналу. Мені приємно, що канал дивляться не тільки в Україні. Часто люди вмикають субтитри, дивляться в інших країнах. 14% відео моїх на цьому каналі дивляться з субтитрами. Можливо, частина із них це там мокшанці дивляться, не знаю, з болота. Включають автоматичний переклад з української на російську. Ну, хай дивляться. Хай дивляться. <clears throat> Ось. В болота все рівно перспектив немає, і Карфаген буде рано чи пізно спалений. Ось. А вам дякую за підтримку, дякую за те, що ви коментуєте, поширюєте, цікавитеся, даєте фідбек, пишете, шукаєте мої контакти. Можна найпростіше, до речі, написати там у Фейсбуці, я лінк доклав до своєї сторінки Фейсбук. Ну, можна написати і на електронну пошту, я відповідаю достатньо швидко, залишаю свої контакти охоче, так що, якщо у вас є бажання ось щось загострити, можливо, відремонтувати, можливо, зробити огляд, або якусь у вас є інші ідеї там з приводу співпраці, колаборації, ну, будь ласка, звертайтеся, я думаю, що ми домовимося. А поки, друзі, дякую. Ось така річ сьогодні в нашому з вами відео красива получилася. Радий, якщо вам теж сподобалося, як і мені.